Пориви вітру, можливо, це, скажімо так, вплине на сьогоднішню гру. Яким чином і яким боком ми з вами вже побачите. Немає як вперед, вимушений відіграти. Знову таки на Джермена Ленса. Подача, Віда підключається, можна бити і навіть зміщується в центр Віда. Ну вже втратив момент для удару. Португалець втягується, допомагають йому португаломовні футболісти, бразильці в першу чергу, ну і співвітчизник і друг Мігель Авелозу. Здорово попрацював зараз Кравець, і потрібно забивати якимось чином, м'яч просто не влітає в ворота. Що робить Петер Болек? Кравець ще раз. Просто розіграли вже не те, що по нотах, там здавалось вже по знущальному м'яч зайде в ворота, а все-таки Петер Болек київського «Динамо». Антунеш зіграв на Сидорчука, той на Ярмоленка. Ярмоленко, ну, шукає партнерів, знаходить Домагоя Віду, тільки той грає вперед, забігання Сидорчука і можна тягнути м'яч. Забігання за спину Сидорчуку робить той таки Ярмоленко. Передача і прострільна передача має бути в район одинадцятиметрової. Було видно, як м'яч піде в ближній кут, тому складнощів для Рибки не було. Це був робочий момент, але тим не менше бити не можна давати просто так. Середню ланку дуже хитро пройшли через опорних півзахисників чехи. Губнік на Бараника. Бараник потягнув вперед, високо грає зараз і Райторал, і Петржела. Боротьба Хорави і Гебеланда. Петржела ось тут зараз має Домагой Віда дограти. Близьку чехи підтискують трішечки, Лімберський. Немає положення поза грою. Подача у воротарський майданчик, якби зараз Храмоста зіграв головою, аж на центр форварда, не готовий там приймати м'яч Кравець, а партнери не запропонували себе. І це обрізка, яка призводить до такої позиційної атаки, дуже небезпечної. Райторал ще раз б'є. Ну, потрібно трішечки обережно арбітр. Не зовсім зрозумів дії арбітр Джермейн Ленс, але потрібно продовжувати грати. Віда на Ярмоленка. Ярмоленка зупиняє Лімберський. Ярмоленко робить таку передачу і Кравець здорово зіграв на випередження. Грошовський, гравець національної збірної Словаччини. Хороша передача. Опа! Що це зараз буде у нас? А оце і буде у нас те, що ми з вами подумали. Рибка, пішовши в підкаті, фолить у штрафному майданчику. Жовта картка – це одне, але головне, що зараз пенальті у ворота київського «Динамо». І прокидав м'яч, що цікаво, Ян Храмоста туди, де вже забивати він не міг, просто кинувся на м'яч Рибка і не вгадав. Висмикнувся, можливо, потрібно було спробувати не йти в підкаті, а спласіруватися і поки прокидав м'яч у ту зону, звідки передачу було зробити важко. До лицьової лінії, можливо, не дістав би м'яч, можливо, якби дістав, то розвертався би у кутовий прапорець. Ну, хто знає, як би там було, маємо те, що маємо. Маємо пенальті. Вже не перше, до речі, на навчально-тренувальних зборах були пенальті в різних поєдинках у ворота «Динамо». І на перших зборах. От ви бачите, на дальньому плані Олександр Шовковський розминається. А двадцять сьомий номер Франтішек Райторал проти Олександра Рибки. Райторал, удар один нуль.
Рибка, тренувальний його статус. Тим паче моменту динамівців були. От зараз Ярмоленко пробиває здорово. Я так взагалі один з найкращих футболістів на першому навчально-тренувальному зборі. Ух, як проходить передача від Голенди, Петер Жела. А ось цього разу Рибка здорово прочитав. Ян Бараник номер двадцять два і Роман Губнік, пара центральних, так і залишається з першого тайму. А є... Ох, момент! Зараз Сидорчук. У нас не до кінця вірна інформація. В один дотик намагався зіграти і таки дійшов м'яч до Артема Кравця від Сидорчука. Тут Ярмоленко. Ярмоленко розхитує свого візаві. Удар в дальній кут воріт, де Петер Болік. Дві контратаки. Пішов на правий край. Півзахисту Коларш і удар. двадцять група гравців побігла вперед до Магоя Віда, пішов вперед на передачу і переведення м'яча з флангу на фланг. Скидка Ленца чіпляє м'яч головою. Райторал показав, що буде бити, а потім хотів зробити фінт і розгадав його п'ятий номер. Побіг у центр страхувати партнерів. Передача. От зараз потрібно забивати. Б'є у нас Мігель Велозу. На добиванні працює Лукаш Теодользейн. Динамо поступається нуль один. Третій матч на навчально-тренувальних зборах. Ми з вами спостерігаємо за цим поєдинком на офіційному каналі Динамо Київ в YouTube. Губнік одна із тих помарок, але і як прокотив зараз Губніка Андрій Ярмоленко, щоб цю атаку завершити гольовим взяттям. Ну! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Джермейн Ленс. За такого розвитку подій. Тут уже немає коли свіжим гравцям входити просто. Віда, що робить Віда? Забивати потрібно і Мігель Велозу. Вічний Роман Губнік. Мігель Велозу. Ну наїлася там пара оборонців, потрібно трішечки потріпати їх наприкінці. Б'є! І здорово б'є Андрій Ярмоленко. Дефект. Буяльський вирішив, що кидати йому цей аут не потрібно. Домагой Віда. Ярмоленко, проти нього Грошовський. Віда. Ну ось він шанс! І гол! Таки дотисли динамівці. І подивіться, хто головою забиває. Мігель Велозу! Якби це був офіційний поєдинок, я би сказав, спрацювала заміна головного наставника. Мігель Велозу, а робить рахунок один один. Ну що ж. І все.